І от вже з'являється функція рапорту, який про зміну місця служби, який можна подати всього-за-всього за 15 хвилин і без зайвої бюрократії. Ця послуга раніше анонсувалася у застосунку «Армія Плюс». «Армія Плюс» від сьогодні вона офіційно працює. І міністр оборони Рустем Умєров у своєму Фейсбуці пояснив, що знадобиться лише рекомендаційний лист від частини, куди військовий планує перевестися, і, можливо, висновок військово-лікарської комісії, якщо це переведення за станом здоров'я. Командирська згода людини, яка переводиться, не потрібна, тобто запит автоматично надійде до кадрового центру Збройних сил України, де його розглянуть за 72 години. І у разі відмови в переведенні обов'язково будуть вказані чіткі причини, які визначає постанова Кабінету міністрів. А крім того, послуга «Армія Плюс» – це результат співпраці Міністерства оборони України, Збройних сил України і громадських організацій.